Злодій в законі на прізвисько Дато Ланчхутський та смотрящий у Маневицькій колонії отримали підозру. Смотрящий телефоном організував злочинне зібрання за участю лідера злочинного світу та засуджених з певними статусами у кримінальному світі. На сходці «Злодій в законі» виступив у ролі третейського судді та вирішив конфлікт, який виник між її учасниками. За її результатами прийняли рішення не наділяти певним статусом одного з учасників та заборонити йому брати участь у справах. 21 березня правоохоронці заочно повідомили підозру підсанкційному злодієві в законі на прізвисько Дато Ланчхутський за участь у злочинному зібранні. Підозру отримав і смотрящий за колонією та чорним общаком. Йому інкримінують організацію та участь у злочинному зібранні. За скоєне чоловікам може загрожувати від 7 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.